І знову привіт, дорогі друзі! Я вас усіх радий бачити. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. І це вечір п'ятниці, підсумковий ефір, друге січня. З нами сьогодні некромант і таролог Варуна. Я вас радий бачити. Дякую, що ви з нами. Привіт.
Доброго вечора, радий вас бачити, Myroslav Solonar.
Да, ви сьогодні в тіні, ви сьогодні в темноті. Ну, в принципі, як і завжди. Ви у нас е, темний некромант, тому сьогодні питання до вас будуть, пане Варуна, цікаві, незвичні, і я хочу з вами якомога більше сьогодні глянути. Але для початку хочу зосередити, зосередитись на тому, що яким ви взагалі бачите дві тисячі двадцять шостий рік. От він у нас уже почався, ми вже якби другий день в двадцять шостому році. І щось воно, знаєте, події якісь такі різні, різні, все якось воно не дуже все дуже добре, але от давайте, добре, все, менше говорю, вам слово.
Я не знаю, але саме для на мене, як здається, двадцять шостий рік, він більш динамічний, ніж двадцять п'ятий, менше енергії застою, менше підвищених станів, і він більш такий, ну, трудоспособний, працьовитий, насичений на емоції, на позитив, бо, не, бо ми дуже гарно з магами зустріли цей новий рік, дуже було яскраво і дуже сильно посміялися гарно.
Окей, в плані війни, пане Варуне, як ви бачите, давайте так, для України, що нас загалом чекає? Да, я розумію, це буде так дуже загально, дуже абстрактно, але, ну, тим не менш, хочеться почути от ключове, чи ви бачите мир, якесь перемир'я, щось от в цьому?
Давайте перейдемо до наших запитань, і я подивлюся, чи можливий кінець війни в двадцять шостому році. Просто тому що я знаю, що це людей турбує, роблю діагностику, і якраз новий рік, новий цикл почався, будемо дивитися. Так, перша карта – це тяжка ноша, але я не беруся судити по першій карті. Розклад. Я вам скажу, що більш вірогідно, що може бути кінець. Чому? Тому що у нас є карта миру і карта е, Побєда. Це у нас е, ми вистояли, означає. Карта благополуччя є. Але ну, не, не одразу ж закінчиться. Будуть певні дії, будуть ще певні дії. Але тут у нас, я бачу допомогу якусь. Допомогу я бачу.
По цій карті, по двійці кубків я бачу допомогу. Е, ну, ми тримаємося, тримаємося за своє, це зрозуміло. Е, але бачимо новий досвід, як ми чимось, чимось новому, і це веде нас до перемоги.
Мгм.
Тут дуже багато гарних карт, мені це подобається. У нас є карта балансу, і в кінці це якась фінансова частина, яка допомагає нам. Мені дуже подобається, що є карта миру. Буде складно, але ми до цього як наближаємося, і при зміні, як сказати, тактики, при чомусь новому у нас може вийти закінчити війну у двадцять сьомому році, якщо ми натиснемо на це, якщо ми будемо триматися за свої. Але у нас тут карта миру є, карта благополуччя є одна друга, і це говорить про те, що це вірогідно взагалі.
Мгм. А це ви обмовилися?
А вісімдесят
В- Перепрошую, двадцять сьомий рік ви сказали. Це ви обмовилися, чи це, о, що, що, що це? Чи це закінчення війни?
двадцять сьомий, ой, пробачте.
двадцять шостий маю на увазі, так?
Обмовився, обмовився. Таке буває.
Да, да, двадцять шостий рік.
двадцять шостий, двадцять шостий.
Мгм.
На двадцять шостий. На двадцять шостий, дивіться, ми наближаємо це як мінімум, але якщо, якщо натиснути на наші інтереси, натиснути і отримати допомогу, і правильно розподілити фінанси, і енергію, і навчитися по-новому як мислити, більш прогресивно, ми можемо закінчити війну.
Мгм.
Я, я навіть так скажу. На вісімдесят відсотків у нас дуже гарний розклад. Дуже багато позитиву. І карта миру була.
А от на наших ворогів, та, ну, я знаю, можливо, це не всі глядачі люблять таке дивитися, але зрештою, як ви бачите Росію, що чекає у двадцять шостому році, чи може там бути зміна влади, я не знаю, якийсь переворот, от, е, яким, е, оцей рік вогняного коня буде для них?
А давайте конкретизуємо питання. Ви хочете запитати просто двадцять шостий рік для Росії, чи ви хочете запитати, чи можлива зміна влади? Тому це різні питання.
Ну, давайте спочатку загально подивимося, загалом, потім на зміну влади, на Путіна, чи сконає, чи не сконає. От так поступово будемо, знаєте, детальніше розглядати його.
Добре, дивіться.
Дякую всім, хто з нами, друзі. Дуже приємно всіх бачити.
Е, є карта, яка радує всіх українців.
Мгм.
Це буде вежа, це буде розруха. Але у них є певні ресурси і будуть події примусові, примусові, коли люди будуть або переїжджати, або змінювати свою тактику, ну, якщо це військові. І покидати якісь там регіони. І розчарування буде.
Мгм.
Але дивіться, але тут у них є холодний розсуд, ну, який завжди в них є, і є ресурси в плані фінансові, вони нікуди не ділися, на жаль.
Але у нас є інша карта, яка показує, що ресурси в них зменшуються.
Зменшується, менше грошей буде у них на війну.
Менше грошей, так, і дев'ятка жезлів — це вони будуть як останніми силами грести, і король мечів — це в нас Путін, я бачу. Ну, він поки є, на жаль, і імператор, ну він поки при владі, і страшний суд, але у них буде якась кармічна ситуація, яка їм звалиться на голову.
Мгм.
Ну, вищі сили вони бачать, що там вони лікують, і потім буде вісім мечів, депресія. Ну, у них, як українцям це сподобається, розклад, тому що у них поганих карт тут більше. У них розклад, ну, на вісімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, якщо казати дуже строго, поганий. У нас тут е, дві гарні карти із всіх останніх, які у нас більш погані. І е, дві карти тут дуже погані для нас. Навіть три. У цьому, у цьому контексті.
Мгм. Я зрозумів. Е, далі давайте Путін. Е, помре, не помре він у двадцять шостому році, або, ну, оць-, о-, оця, оця от фігура, цей силует, це цікаво, бо теж, знаєте, кажуть, що нібито на новорічному зверненні то був не він, що то була якась ще проекція його, бо там, ем, голова ходила, м, в, в інші боки від тулуба.
Ну, я кажу, це кажуть, що це е, штучний інтелект, кажуть, є, є навіть е, байки по інтернету гуляють, але дивіться, але в мене тут була карта імператор і король мечів.
<laughs> Так, є така версія.
Ну, це він, і імператор — це те, що він при владі. Бо в мене в цьому розкладі було.
Ну, тобто це саме був Путін на в-, на новорічному зверненні, так?
Але не перепитати. Ні, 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 ні. Я маю на увазі, що він ще в двадцять шостому році, на жаль, це залишається як фігура. І яка, якийсь холодний чоловік. Ну, це у нас він. Але я можу перепитати, якщо ви хочете.
Так, так, звичайно. От і, м, питання, от чи, е, його, там, я не знаю, там може бути якась зміна саме влади конкретна, але ви кажете, що він залишиться, так?
Краще я запитаю так, чи залишиться та сама влада в Росії, яка була у нас до цього, в двадцять п'ятому році, в двадцять шостому буде та сама влада. Бо поки я бачу, що нічого не змінюється, на жаль.
Дивіться, у нас є відлюдника карта. Ну, він може інколи уходити в тінь і своїх показувати двійників, але у нас є сонце, ну це те, що він поки на коні, це, на жаль, у нас є.
Мгм.
Але ще є карта смерті. Ну, те, що він буде приносити дуже багато такого нещастя, а, але дев'ятка мечів, він вже буде дуже сильно хворіти. Ну, цей проєкт він як буде страждати, але залишиться, на жаль, тому що у нас тут є, дивіться, королева Пентаклів – це гроші, у нас є король жезлів і рицарь мечів. Це у нас будуть ще люди, які заслані щось робити. Дуже багато агентів там ще, ну, тіньових на цій владі.
Мгм.
І по п'ятірці мечів, ну, вони будуть коїти негативні речі для України, на жаль. Але по правосуддю, ну, рано чи пізно по голові їм дасть, прилетить від вищих сил. А по, по Ієрофанту це ще теж влада. Це означає, що поки ця влада є.
Мгм.
На жаль, на жаль, несе крах, по місяцю дуже багато западні нам робить, але, на жаль, у нас немає такого, щоб людина пішла геть звідси.
Е, всім ясно. А відключення світла в Україні ще будуть довго? Отакі от масштабні, як зараз. Ви бачите, що скоро це вже може припинитися, що побільше буде світла?
Ну, я скажу, поки будуть, на жаль. Тому що у нас є боротьба за свої ресурси, що їх як економлять і намагаються відкладати якісь там кошти, гроші, і карти підвішеного.
Мгм.
Ну, що люди будуть, ну, приспосаблюватися під цю ситуацію, але поки ця ситуація як висить, і вони їх намагаються її розрішити повністю.
Ну, весною можуть уже? Е, можемо вже бути без відключень?
Ну, я дивлюся на півроку поки. На півроку поки дивлюся. Це найближче майбутнє. Але у нас тут є якийсь певний дискомфорт, але по силі, по силі люди вони вистоюють.
Мгм.
І це зв'язано з владою. Ну, влада так вирішила зробити, ну, що треба зекономити, але у нас тут люди потім, ну, привчаються.
Мгм.
Діти на новому місці, вони привчаються, і є тяжка ноша. Ну, означає, що поки відключення будуть, деякі люди депресують, але потім, ну, е, як сказати, звикають до цього. Звикають по п'ятірці жезлів, все із-за того, що треба як зберегти ресурс, свої інтереси відстояти до кінця. Я бачу.
Угу.
Я бачу, що поки півроку вони не можуть виключувати. Але ця ситуація, вона ще як обговорюється і розрішується. Сказати не можна.
Угу. Розглянемо те, що от сьогодні Кирила Буданова призначили головою Офісу президента України. Його поставили на місце Єрмака, так, якого звільнили два місяці тому. Давайте ми зараз подивимося, як це призначення ем, колишнього главу ГУР Буданова на м, крісло глави О П вплине загалом на закінчення війни. Це пришвидшить закінчення війни, чи навпаки буде якось більше відтерміновувати?
Краще я поставлю питання так. Як вплине Буданов на закінчення війни в Україні? Ось так.
Ну, його, його призначення, да, те, що він на посаді, давай так.
Так. Давайте до кінця зроблю розклад, бо він в мене як двосторонній тут дуже. Тут є і хороше, і погане у нас.
Угу.
Ну, я бачу, що він має як холодний розсуд. Оце у нас в кінці королева мечів, все, от, ну, так, мечі взагалі, можна сказати, та, така е, таку енергію мають, ну, холодну саме по собі. Е, я бачу, що він, ну, приведе до нових можливостей фінансових, тому що у нас от є королева пентаклів теж і дев'ятка кубків. Отже, фінансово можна сказати, що він дасть певний оборот. По тузу кубків, ну, він буде там, як на своєму місці, можна сказати, соціалізується правильно, знайде контакт між людьми, і це буде як коло, яке йому буде комфортно.
Угу.
Але по шість мечів, шість мечів, я бачу, що він може не затриматися довго, він може і покинути цю, ну, посаду.
Може піти прям швидко, так?
Може піти, да, тому що це карта як уходу, він може піти, затриматися ненадовго, це я бачу. Але в плані фінансів, ну, тут доставляє якісь певні фінанси.
Угу.
І сказати можна, що Намагається боротися за наші, за наші інтереси. По п'ятірці жезлів. Ну, складно, але намагається як відстоювати нашу позицію. І далі є трійка жезлів, це майбутнє, це він буде на крок вперед дивитися, але тут у нас є карта вежі. Карта вежі – це те, що він може не витримати там на цій посаді. Не витримати, ну і розрушитися може його ці плани. І далі у нас є карта дурня.
Угу.
Ну, те, що для нього це як нове, і він буде як з нуля йти. Тому що дурень – це як перший аркан, це як учень, він буде з нуля йти, але не факт, що він там витримає. Ну, Ієрофант – це влада, це його як піднімуть, але він може не витримати цієї влади, але по лицарю кубків там буде якась гарна новина від нього. Він може щось таке сказати, що людям сподобається дуже.
Він може піти в президенти, Буданов?
Але я бачу тут, дивіться, тут у нас є карта вежі і карта дурня. Це означає, що по дурню він як новенький у цьому всьому. І чи може він йти у президента, це треба інший розклад по-кращому робити, тому що тут є багато навіть карт, які вказують на те, що він може і навіть з цієї посади, на яку зараз його призначили, не витримати напруги. Як можна сказати це правильно?
Угу.
Ну, морально не витримати.
Як це призначення вплине на м, удари по Росії? От вони збільшаться, зменшаться, от як ви бачите, от, бо ну, там зараз ем, на Росії істерія через це призначення, через те, що от розвідника призначили на таку високу посаду, от прям поруч з президентом тепер він буде.
А чи може він бути президентом, це краще розглянути окремо, щоб не плутати е, усі питання в одне.
Ну, давайте це також зараз розглянемо, але спочатку оцей от нюанс.
Як вплине Буданов на удари по Росії?
На Росії, чи можете очікувати зараз якогось прям такого карколомного удару? От, що, що, що бачите?
Ну, по магу я бачу, що він буде намагатися впливати на Росію активно. Ну, по вежі, по вежі так. По вежі він буде розруху туди нести велику. Навіть у якісь дуже великі будівлі.
І тут є ще п'ятірка жезлів, це карта супроводжує нас, це відстоювання наших інтересів у цій ситуації.
Мгм.
І рицар пентаклів – це як гроші, які він правильно, оптимально розподіляє. Навіть якщо не багато їх, він знає, як правильно бити, ну, з маленьким бюджетом. І буде бити як по п'ятірці мечів зі спини, буде бити так, що їм буде невесело. По магу буде намагатися впливати по максимальному, має вплив. Теж гроші є, дивіться. По миру він буде намагатися, ну, для України мир зробити. Тому це так.
Мгм.
По двійці кубків це хтось йому буде в цьому ще допомагати, у цьому плані. І, по, і тут у нас є ще тут, тут жезлів, те, що він настроєний дуже конкретно і дуже так категорично це робити.
Мгм.
Ну, це те, що він має як внутрішній стержень, щоб це робити. Він буде триматися дуже гарно в тому плані, що по Росії буде дуже гарно. Це просто безспорно.
Тут давайте подивимося.
Показує те, що у нього для цього всі ресурси є, і горизонти відкриті, знань дуже багато в цьому сенсі. По Росії буде летіти дуже.
Мгм.
Дуже і дуже буде летіти по Росії.
Ще хотів одне питання поставити про те, чи буде Буданов президентом. От ви кажете, окремий розклад. Давайте от зараз його зробимо, чи ви бачите. Чи може це якраз от те, що він зараз буде на посаді, це буде поштовхом для нього, щоб він висунув свою кандидатуру?
Побачите, це із-за того, що в мене такі рукава. Так. Ну, по трьом першим картам е, така можливість є, але дивлюся далі розклад, тому що не хочу поспішні виводи якісь робити.
Тільки при розкладу чиїсь допомоги тут іде. Така можливість є. Двійка кубків – це як допомога, або як колега, який допомагає. Це любовна взагалі карта, але в таких розкладах вона означає допомога людині.
Угу.
Дуже активна допомога. І тут це можливо при допомозі. Але по трійці мечів це буде складно. Це буде складно для нього. Але така можливість є, бо у нас тут є карта миру. Це означає весь світ відкритий. Отже, в нього є можливість це зробити. Повна можливість є. Але тут по смерті, тільки якщо в Україні старий цикл завершити. В такому тільки ключі це може бути. Але імператор ще нам показує, що це можливо дійсно.
Угу. Ну, а якщо б його би вибрали, як би це було би для України? Це добре чи погано?
Карта боротьби ще є. Ну, те, що він бореться за наші інтереси, він настроєн боротися.
Угу.
І по вісім жезлів, ну, він дуже такий активний в плані цього всього. Але на посаді, на якій зараз його призначили, ну, для нього це буде як дуже новий досвід. І складнувато може.
Угу.
Але якщо народ захоче, і певна ситуація буде така, ну, благоприятна, і людина буде, яка буде допомагати в цьому, він це зможе зробити. Ну, така можливість, вона, в принципі, у просторі варіантів є.
Як це буде для України, якщо зрештою виберуть Буданова?
Ну, у нас є три гарні карти, з яких починається розклад. Перша карта – це туз жезлів, це такий стержень дуже сильний, ну, як буде тримати, можна сказати, Україну. І четверка пентаклів – це тримати дуже сильно свої ресурси, нікому не віддавати, ні землі, нічого не віддавати, триматися за свої цікавості дуже щільно, отак можна сказати, вперто за це боротися.
Мгм.
І трійка жезлів – це майбутнє, це як, яка, якесь сподівання його влада для народу. І дві, і дві, і влюблений у нас тут є, і двойка кубків влюблений. Дуже схожа карта по змісту, якщо дивитись на розклади в плані політичні. Це буде якась людина з ним допомагати йому.
Ну, хтось дуже близький буде з ним. Е, але дивіться, йому буде складнувато. Дев'ять мечів, ну, у нього буде певні депресивні стани із-за цього. По місяцю, по місяцю, ну, йому будуть багато всякої западні готувати. Але по сонцю, ну, для України він буде як непоганий варіант. Сила ще є у нас, дивіться, сила. Він, ну, буде опору давати гарно. І, ще, і далі у нас є гроші. Нам можуть і за нього дати навіть більше якоїсь допомоги. І ось є гроші.
Mm.
Е, ну, дуже багато фінансових можливостей. Е, є паж кубків, це якась гарна новина від нього прийде. Ну, це я другий раз кажу, бо другий раз це, це як паралельно у мене показують розклади. Але по сонцю, ну, він буде доволі непоганий.
Дякую. Дякую, Варуна, сьогодні за відповіді на актуальні питання. Дорогі друзі, я вам дякую, що ви були з нами, писали свої коментарі. Тільки, будь ласочка, ну не, не сріться. От там я бачу якісь дурні питання, такі дурне щось пишете. Ну, оце от точно мені не потрібно. Я вам всім бажаю тихої, гарної ночі. З нами сьогодні був некромант-таролог Варуна. Будь ласочка, кому цікаво, долучаємося до соцмереж Варуна, посилання в описі під цим відео. На мій канал також підписуємося. All the best всім, всіх любимо, цілуємо. Всього всім хорошого, баю-баюньки. До побачення.
Гарного вечора.